Всім. Сьогодні щосуботній, як я і обіцяла, о, падає <clears throat> стрім, прямий ефір. Вітаю всіх. Сьогодні ось так хочу вам продемонструвати квас, то, що мохіто я робила. Так, чимось треба закріпити, бо воно сунеться, не хоче триматися телефон. Ага, все, отак буде краще. Ех, квас, да, ось я собі налила квасу. Зараз покажу, якщо видно бульки. Квас працює. Так. Ось. Наливаю. О, шипить, так як справжній квас. Ось так. Видно? О. І хочу додати, можливо, я коли готувала рецепт, не сказала, щоб квас скоріше виграв. Ну, мохіто перетворилося у квас на три дні в тепле місце і додати на трьохлітрову, ну не повну, а тако по плечики банку трьохлітрову, наливаєте цієї рідини, мохіто, і вкидати туди десять-дванадцять штук промитих родзинок. І в тепле місце. Не обов'язково під сон, на сонячне проміння, але просто на тепле місце можна і на сонце, нічого страшного. Де воно нагріється скоріше і буде тримати ту температуру. І все, і ось квас готовий. Квас як квас. <clears throat> Пахне м'ятою, мелісою, бузиною. Ніяких дріжджів, ніяких <laughs> консервантів тут немає. Все натуральне, корисне. І знаєте, я спеціально прослухала курс е, за цю рослину, за бузину, за цвіт. Е, навіть листя і те дуже корисне.
Е, бузина, звичайно, зараз я подумала, що треба насушити більше, бо дуже корисний чай для легенів, для шлунково-кишкового тракту, для нирок. Ось, е, кора з молодих гілок бузини, наприклад, як, якщо гноїться рана і довго не заживає, е, запалення таке, почервоніння, то можна нашкрябати з однорічного стебла бузини, нашкрябати отої кори і прикладати на рану, на запалення оте. І бузина знімає жар, знімає запалення. Не буде так ранитися ота рана, якщо вона є. Отже, а листя, листя теж корисне, но його можна теж сушити. Зараз, коли воно сире, можна п'ять-шість листочків, не більше, п'ять-шість листочків залити склянкою окропу і п'ять-шість хвилин на повільному вогні, так як, знаєте, холодець чуть-чуть булькає, вариться, так і е, цей завар, навар має проваритися п'ять-шість хвилин на повільному вогні. І тоді вистудити. Хочете пити так, можна пити так. Хочете, додаєте там пів чайної ложечки чи чайну ложечку меду, хто як е, любить. І вживати. Е, дуже помічне це, цей чай і для чоловічої сили, і для нирок. Ну, взагалі, дуже-дуже корисне. Як я це все ознайомилася з цими такими властивостями бузини, і мене це зацікавило. Думаю, ви знайдете це в інтернеті, можна почитати багато інформації і будете використовувати, бо це справді дуже помічна рослина. І ось і все. Обов'язково сушити треба і пити чай. Ну, так, як я вже казала в попередньому, по дрібці брати рослини, заварювати чай, такі, які ви насушите, і пити. Ось я насушила уже меліси.
листочків. Насушила. Тепер, поки я буду з вами говорити, я оці листочки отак перетираю. Ну, змільчити їх треба, бо ж воно не буде так зберігатися, дуже об'єм великий. А отак, якщо їх перетерти у руках, навіть нічого не треба використовувати. Воно сухе листячко на горищі висохло, і воно таке просто як цигаркова, оті папірці такі, воно тонюсечки, легесечки. І дивіться, треться дуже-дуже добре. І тоді у ємність. Ну, ємність таку, щоб воно там не зацвило, щоб було в сухому місці. Я так собі думаю, що поміщу його у картонну коробочку. І не буде мокріти, і буде зберігати свій запах. Ось. І, і так само або у скляну посуду, яка закривається щільно і не буде доступу туди ніякого повітря. Ось так. Такі рослини для нас помічні. Отаке я, я так роблю, та й думаю, може і вам це знадобиться. Ось, поки я тут з вами буду розмовляти, подрібню. Ось уже воно просто у руках треться добре і перетворюється, можна сказати, в пил, так як заварний чай. <laughs> Чорний чи зелений, ось таке воно получається. Так, Рудова пані Алла, вітаю. Вітаю вас, Галя. І вам доброго тихого вечора. <laughs> Дякую. Дякую дуже за е, зв'язок, <laughs> за лайки, за коментарі, за підписку. Я дуже вдячна всім. Уже нас е, дві тисячі. Дві тисячі вже пішло з десятками. І я дуже-дуже рада. Це просто вау, ура! <laughs> Мої підписники найсамі лучші, кращі. І я вас всіх люблю, обіймаю, бажаю всім здоров'я, щоб ви був спокій у вас і у вас і в душі, і в домі, і в сім'ї, в родині. Завжди, щоб було здоров'я. Дякую, Галя.
Так. І ще раз нагадую, що е, в ефір виходжу, пряма трансляція. Ну, я так думаю, може буде і частіше, але щосуботи о вісімнадцятій нуль нуль я всіх чекаю на стрім. Побачитись, поспілкуватись. Можливо, у когось виникнуть якісь питання, чи по рецепту, чи так по інші питання. Дуже жарко сьогодні, а на вулиці то дощик крапає, то сонце пече. Не можеш пристосуватися. Ось. Так я. Така у нас робота. Так, і хочу сказати ще, що і петрушку я вже засушила, і кропик, і теж отак точно само, як це листя меліси, це до чаю, а петрушку і кріп потім буду робити універсальну приправу. Ну, буде, звичайно, і окремо буду зберігати, може десь треба більше петрушки чи кропику сушеного, але і універсальну приправу теж є у мене на каналі. Ви заходьте, дивіться, готуйте, можливо, і вам сподобається таке. І коли буде перець домашній, солодкий, ротунда, я обов'язково покажу ще, як я роблю типу паприки з оцього, ну, коли переробляємо перець, ротунду закручую, а оті насіннєві коробочки, хвостики відрізаю, ті всі коробочки разом з насінням ріжу, сушу, і потім теж у кавомолці, звичайно, подрібнюю, перемелюю і додаю до приправи. І це буду робити восени і, звичайно, на каналі. <laughs> Дякую, дякую вам. Дякую. <laughs> Дякую. Ну, зустрічаються підписники, дівчата дякують, а взагалі знайомі мої дивуються і односельці. О, а ми не думали, а так цікаво, і натрапили на ваш канал і так далі. Ну, подобається людям. Я дуже рада. Навзаєм успіху і вам у житті, в роботі, чи у всьому, у всіх ваших починаннях.
Хвилююся і <laughs> потію. Да, да, да. Це дуже цікаво з цими перцевими коробочками, насіннєвими коробочками. Звичайно, коли вони висихають, перемелюють, перемелюються, у них не такий прямо аж колір паприки, як паприка ми купляємо, там копчена чи не копчена, просто мелена. Але коли приправу робити, то чуємо запах паприки, ну, перцю, оцей запах зберігається. І жовтенький такий колір теж смачно додати до різних страв. Дякую, Галя, за, за спілкування. <laughs> Дякую. Так. Я теж про це не, не знала, але ось уже два роки я користуюся таким способом і використовую ті коробочки з перцю. Та й багато є таких секретиків, що потім... Але я вже це все роблю, коли своє домашнє є, бо на покупному ж не <laughs> виїдеш, як то кажуть. Якщо є своє домашнє, то можна крутити ним і так, і сяк, і видумувати все, що хочете. І зараз вже стрілки з часнику теж буду робити і обов'язково покажу на каналі. Теж такий секретик цікавий до страв. Часникові стрілки, як можна зробити, приготувати таку цікаву заправку. Так. Так, ще за квас. Квас обов'язково, якщо вже бачите, що воно булькає, ну, пухирці з'являються, <laughs> так як у шампанського на стінках бутилки, ставити в холодильник. З холодильника то взагалі вау, такий е, класний, класний напій виходить.
Ось. Нема моїх е, довгожданих підписників, моїх діток зайняті. Хотілося б, щоб вони побачили. Але побачать, у записі побачать. <clears throat> Добре. Отакі то справи. Е, хотіла сказати е, за черешню. Можливо, хтось буде дивитися мене з мого регіону, з Кам'янця-Подільського. Чи, е, привіт, привіт, Мар'яна, е, чи з регіону, чи односельці, підписники мої, якщо комусь потрібно безкоштовно черешня, тільки прийти і самому нарвати. Ми не можемо рвати, продавати, ми це, цим не займаємось. Просто я обдзвонюю знайомих і запрошую на черешні. Черешні гарні. Так вийшло колись давно, ще двадцять років тому. Продавці мене обманули. Хотіла три різних види черешень, а вони підсунули <laughs> всі однакові, всі три деревини. І тепер у нас черешень просто море. От. <laughs> І кожен рік я запрошую всіх на черешню. Ну, хтось приходить, хтось ні, хтось закручує і так далі, компоти роблять. Будь ласка, я не продаю, тільки просто пишіть у приват, месенджер е- і просто прийти і нарвати самому собі. Все. <laughs> Так. <laughs> Да. Да. Інститут залишиться у нас, дякую, залишиться у нас доскону, як то кажуть. Дуже рада бачити всіх однокурсників і просто навіть ті, що були молодші, не так, а ті, що старші були на курс чи на два, що пам'ятаю, зорова пам'ять працює, <laughs> так уже не пам'ятаю, як звати, прізвище і так далі, а зорова пам'ять пам'ятає. <laughs> Да. Ну, вчительський досвід ніхто не відміняв. Як то кажуть, <laughs> колишніх вчителів не буває. <laughs> Да. Да.
Да, шкода, що далеченько йти. Черешні, як тільки почали чуть-чуть дозрівати, ми почали їх скубати зверху, звісно, ці, звичайно, шпаки, але щось вже і не так вони і падають дуже спочатку, а зараз вже ні, наїлись, <laughs> напевно. Вже нам залишили. Я, е, у нас біля черешні там недалеко курчата. І тільки я підійду сісти під черешню там чи по, поскупти черешень, і вони зразу підбігають до клітки, сюди до виходу, щоб кинути їм. Теж люблять черешню. <laughs> Да. Зоря світова вчителька. Так. Де ті вже роки? Тільки в спогадах. Ой, добре. Дякую вам за гарні слова. Да, таке життя наше. Ой, добре. Можливо, хтось і почує мене з односельчан, з кам'янчан наших, однокурсників. Позвонять, телефон є у всіх. Так що, будь ласка, запрошую <laughs> у гості. Так, добре. Будемо закінчувати. Ага, я викладала молодші класи. <laughs> Самих маленьких. Так. Молодші класи від першого до четвертого. Так що кожен четвертий рік, кожен набір і пройшли через, як то кажуть, через душу дуже багато е, поколінь. В селі то, напевно, зо три покоління пройшло. І діти, і діти дітей, і почти їхні вже внуки. Так що, так, Є багато людей, які дітей, ну, тодішніх дітей зараз, які дякують і дуже раді при зустрічі, і завжди в гарних стосунках зі всіма. І бо була любов до дітей, і до сих пір так. Я, можливо, мої діти були обділені, мої сини <laughs> трішки, вони завжди: о, ти все тих обіймаєш, <laughs> любиш. А ми тільки получаємо. Але ж вони мали бути найкращі, бо вони діти вчительки. <laughs> Та й так. Да, я вчителька молодших класів. Так. Ви знаєте, колись моя дитина, школярка, учениця, вона зараз успішна людина, дуже успішна. Та, <laughs> Запорожан, так, звичайно, це ж я розказую. Дуже успішна і закінчила і ніби нашу школу, потім коледж, потім інститут чи університет закінчила і за кордоном. І коли приїжджає до батьків і каже: Алла Сергіївна, я як пішла в, в старші класи і, і завжди пам'ятала, було легко вчитися, бо я завжди пам'ятала ті е, правила, ті е, основи, що ви навчили у молодших класах. Я все запам'ятала, і тоді в старших, і в подальшому було легко, бо я все знала і пам'ятала <laughs> завжди, що Алла Сергіївна має сказати і зробити, і, і все треба, щоб було зроблено, все було, щоб вивчено, і все запам'ятав, запам'яталося дітям. Ну, звичайно, різні діти, різні учні, різні характери, але треба було е, знаходити спільну мову з дітьми і з батьками, з батьками ще більше, ніж з дітьми. Ось, але якось вдавалося. І коли я зрозуміла, що все, точка, я більше гратися не можу, віддати їм щось таке, що вони хочуть. Ну, не знаю як. Я пішла на пенсію, бо вже важкувато було гратися в ляльочки. Для мене <laughs> здоров'я вже не дозволяло, і я пішла на пенсію. І ось так. Але <laughs> все залишається, досвід залишається з нами назавжди. Да. <clears throat> Е, Запорожан Зоя Єгорівна, так, була дуже гарна викладачка. І <laughs> я часто зустрічаюся, е, як зустрічаюся? Ну, вітаюся у Кам'янці-Подільському, коли буваю, я так бачу її. І між іншим, якщо мене чують наші однокурсники, які далеко і не це, от, е, вона е, співає, співає у хорі ветеранів, е, бо часто буває мені бувати там, е, на сцені, в хорі, ну, дуже, вона дуже гарно тримається, дуже така активна жінка, завжди прямо аж радію <laughs> за неї. Так, добре. Е, Буду з вами прощатися. До побачення. Бувайте здорові, миру, спокою всім. Ой, до побачення, до слідуючих ефірів. Е, Не забувайте, що в суботу о вісімнадцятій нуль нуль, хто буде дивитися просто запис е, в- цього стріму, прочитає і почує. Добре.